І всім привіт, мої сонечки! Сьогодні я зі своїм братом будемо проходити дитячий садок один. Так, друга частина вже вийшла, але, але нічого страшного. Ну, а ми починаємо. Чекаємо, поки Лілі вийде. Монстряка. Чекаємо, поки монстряка Лілі вийде. Якщо вона взагалі вийде. Привіт, мене звати Лілі. Я буду наглядати за вами два дні. Будеш наглядати? Ну добре, наглядай. Вітаю всередині. Можете подивитися, що тут є. Я дуже гарно дивлюся, катаюся тут з горочки, їм тут непонятно що. І на гойдалки катаюся. Мені здається, ви голодні. Давайте я вас погодую. Що ми будемо їсти? Я хочу тако. А що нам дадуть? Але ми будемо їсти бургери. Я зараз вам приготую бургери. Да, бургери, бургери, одні бургери. Оце чудовий садочок. Ось вам їжа. Дозвольте мені відповісти. Так. Тут ви можете зробити все, що захочете. Розважайтеся. Розважаємось. Телевізор подивимося. В каміні посидимо. Ну що ж нам ще зробити? Ви повинні зараз піти спати. Ми не хочемо спати. Так. Добре, ви можете поки що не спати. Добре, ми спати не будемо, я не хочу спати. Я годинником пограюся. Ну, мені ж зайнятися немає чим. Оу, я піду вімкну світло. О боже мій, що це за вікном? Монстр, біжимо! Тікаємо від монстра. Чек. Мені, до речі, монстр тут ні одного хп не зніс. Мені повезло. Брат ходить. Монстр взагалі не додумався піти на другий поверх. Чудово, я вимкнула генератор. Гей, нас атакував монстр. Що, монстр? Не шуткуйте так. Давайте йдіть всі спати. Ну, не хочемо ми спати, якби. У нас тут монстр був. До речі, це ти. Ну, нічого страшного, я так гадаю. Виживемо. Все, ми заснули, і тут зараз з'явиться монстр. Опа. О боже мій, це всі бачили? Так, але я не можу повірити, що ми це бачили. Це був монстр, я також бачила.
Добрий ранок, діти. Йдіть до кафетерію на сніданок. Я яка прокинулася вже в кафетерії. Чудово, чудово. Сьогодні ви будете їсти панкейки. Уху, я обожнюю панкейки. Але я їх їсти не хочу. Так, я не хочу їсти. Ти, напевно, туди яда підсипала. Трошечки. Ви знаєте, який зараз час? Час гратися! Так, розважайтеся, грайте з друзями. А що робити, якщо друзів немає? Блін, а в мене друзів немає, треш. Капець. Грайтеся з друзями. Або грайтеся. Просто грайтеся. Гей, я зараз через деякий час прийду. Піні дві тисячі тринадцять, я тебе залишаю за старшу. Добре. Добре, я старша. Мене всі повинні слухатись. Що? Що сталося? Це монстр, який був раніше. Зараз буде монстр нам хату підпалювати. Взагалі вже з глузду з'їхав. Монстр підпалив будинок. О ні, ми помремо. Швидше ми можемо використати вогнегасник. До речі, якщо ми не погасимо вогонь, нас вб'ють. Але ми його встигнемо погасити. Що це було? Я більше не хочу залишатися в цьому місці. Ми повинні звідси втікти або чекати Лілі. Ми повинні знайти спосіб втікти. Ага, я пам'ятаю, я десь бачив вентиляцію. Я гадаю, ми повинні її знайти. Я знайшла її. Ми повинні знайти інструмент, щоб відкрити її. Я знайшла інструмент. Ходімо! Втечіть із дитячого садочка через вентиляцію. Так. Ну все. Втікли. Аж впали. Де ми зараз? Де ми застрягли? Я гадаю, нам потрібно стрибати, щоб вийти звідси. Вау, ми... Зачекайте, цього не може бути. Це було марною тратою часу. Лілі може повернутися в любу секунду. Давайте вийдемо через задній вхід. Піні дві тисячі тринадцять. Всі себе гарно поводили? Так, але тут був монстр. Тут немає монстра, ви, напевно, вигадуєте. Я трохи хочу поспати. Добре, вона нам ніколи не повірить. Монстр може з'їсти нас. Ми повинні втікти, поки вона спить. Погана вихователька, погана. Давайте перевіримо, чи в нас відкриті двері. О ні, задній вихід закритий. Зачекайте, я їх можу розбити своїм молотком. Втічіть з дитячого садочка. Тікаємо з нього.
Вчителька така, я не зрозуміла, це що таке? Чудово, як зараз нам вгадати, де ми? Ми повинні знайти їжу. Ми повинні знайти їжу в цьому лісі. Знайдіть щось поїсти в лісі. Шукаємо. Тільки ми його їсти не будемо. Так, ми його їсти не будемо. Я знайшла трохи яблук для нас. Ммм. Краще це яблучко не їсти. Ну, а ми чекаємо. О ні, яблука були отруйними. Добре, що з нас ніхто їх не з'їв. Згодна, це дуже добре. Але ми зараз чекаємо, а що ми чекаємо, я взагалі не знаю. Так. Нам потрібно зігрітися, тому що на дворі холодно. Давайте розведемо багаття. Ні, давайте побудуємо будинок. Що ми зробимо? О, розводимо багаття. Бо будинок здує. Гаразд, давайте розведемо багаття. Добре, давайте зберемо деревину та розведемо багаття. Зберіть колоду, щоб розвести багаття. Поки що три із семи, чотири із семи, п'ять із семи, шість із семи і сім із семи. Чудово. Чудово, давайте розведемо багаття з моїм сталевим браслетом. А ви також завжди сталевий браслет носите? Я так. <laughs> Ой, як тут тепло. Почався шторм. Я бачила печеру неподалік. В мене є бажання мати парасольку. Знайдіть місце від шторму. Ми знайшли. І що тепер нам робити? Нічого. Мені здається, шторм вже притих. Ну так, шторм вже стих. А ми чекаємо, а що чекаємо, не знаю. Друзі, о боже мій, це монстр! Сейф петушок один, два, три, чотири, п'ять. Монстр телепортується. Це, до речі, мій брат. Так, мого брата схватили. Чудово. Знову цей монстр телепортнувся. Петушок вже там з ума сходить. Двері зачинені. Ми повинні виламати їх. Виломуємо. Я мала молоток раніше. Ми могли б зламати за допомогою нього ці двері. Петушок один, два, три, чотири, п'ять. О боже мій, що це? Нам потрібно тебе врятувати. Можливо, потрібно натиснути на кнопку? Я гадаю, що ні. Він впаде. І все. Добре, натискати не будемо. Зламаєш молотком? О боже мій, дякую, що врятували мене. Це було страшно.
О, ні, мій брат помер від того, що на нього скло впало. Ми в пастці! Подивись на це! Підлога! Ми впали в печеру. Нам потрібно втікти звідси. Ліхтарик зараз був би дуже корисним. Ну, а ми тут міні-паркурчик проходимо. Все, тільки я одна вижила. Фух, я вижила. Зачекай, що це? Як туди перейти? Не знаю, як туди потрапити. Взагалі не знаю. Це міст. Так, йдемо. Все. І чекаємо. А що чекаємо, я не знаю. Щось чекаємо. Ми знову зустрілись. Монстр! Так, це я. Що ти зараз робиш на моїй базі? Я. М- Я втомлений, щоб з тобою змагатися. Ти знаєш, що сталося зі твоїми друзями? Так. Чудово, це може статися і з тобою. Так, чудово. Ні, я тебе перша вб'ю. Вбий злого монстра. Я зробила це. Ти мертвий. Юху! Але це ще не кінець. І все, я пройшла. І всім до зустрічі. Всім пока!